Всім привіт! В цьому випуску вся правда про те, де саме беруться нові фото Олега Винника та відома українська співачка накинулася на Олега Винника прямо на своєму концерті. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олег Винник – український співак, автор пісень та актор. Народився на Черкащині. До початку повномасштабного вторгнення активно виступав, побувавши зі своєю концертною програмою не тільки у великих, а й маленьких провінційних українських містах. А також радував виступами своїх фанатів за кордоном та часто давав інтерв'ю. Однак ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року співак скасував чимало своїх концертів, вказуючи причину – дуже погане самопочуття, а саме хвороба горла не дає йому нормально виконувати пісні. А весною дві тисячі двадцять другого року він взагалі раптово зник. Як виявилося, артист виїхав за кордон і тому доволі довго не виходив на зв'язок. Замість його це робила юрист, яка пояснила, що він лікується. Що саме турбувало Олега Винника, донині невідомо, як і його діагноз. Залишивши у таємниці свою хворобу, співак вирішив відкритися з іншої сторони і вперше розповів про свою родину. Адже, як було відомо, впродовж десяти років артист заперечував наявність у нього дружини та дітей. Однак після розірвання контракту з продюсером зізнався, що, виявляється, давно одружений на своїй бек-вокалістці Таїсії Сватко, яка виступає під псевдонімом Таюне. Крім того, кохана дружина давно народила йому сина Юліана. На критику поведінки артиста та його дружини часто відповідає голова фан-клубу Олега Винника Валерія Барон, яка постійно підкреслює той факт, що Олег давно емігрував до Німеччини і жив там навіть під час будування своєї кар'єри в Україні. Виконавець має величезний репертуар українською мовою, завжди говорив про свій патріотизм та любов до батьківщини. Однак наразі вже багато років проживає в Німеччині, в Берліні, де в нього є нерухомість і навіть студія звукозапису. Олег Винник завдяки своїм пісням та їх особливого виконання, притаманному тільки йому, здобув велику армію шанувальників та шанувальниць. Однак, як виявилося, все це неспроста, адже такого від Винника зовсім не очікували. Та більше, в це неможливо було повірити. Стало відомо, що Олег Винник поставив крапку у багаторічних стосунках. Його дружина Таїсія Сватко прийняла це рішення, не коментуючи. Про це далі дивіться у сюжеті цього відео. Кар'єра Олега Винника довгий час вважалася в Україні феноменальною. Співаку вдалося у надзвичайно короткі строки зійти на олімп українського шоу-бізнесу. Зокрема, Оля Полякова якось говорила, що вперше побачивши артиста, хоча і розуміла його неймовірні перспективи, але навіть не думала, що його успіх буде настільки блискавичним. Сергій Кузін вже відкрито говорив про те, що нібито у Олега нічого не вийде, і програв.
Зараз радіоведучий впевнений, що в цьому тріумфу Олег завдячує своєму продюсеру та хрещеному батьку Олександру Горбенко, який тоді взявся його просувати. Але для співака ця епоха насправді закінчилася. Минулого року стало відомо, що Олег Винник та Олександр більше не співпрацюють. За неофіційною версією, причиною став святковий образ життя артиста. Чоловіки не розповідають про те, що саме між ними сталося. Однак Олександр Горбенко навіть не віддав артисту його особисту сторінку в соціальній мережі Інстаграм. Також подейкують, що ведеться боротьба за право на виконання пісні. Олег Винник залишився повністю без команди. Минулого року він зізнався, що дуже хоче повернутися на сцену, але це буде займати час, так як йому необхідно набрати нових людей та налаштувати всю систему самостійно. З Олександром Горбенко вони не тільки розірвали контракт, але й сильно посварилися. Хоча чоловіків об'єднує багаторічна дружба, зараз вони не спілкуються. А продюсер навіть дозволив собі посміятися з повелителя вовчиць публічно та опублікував у блозі Винника пародію на Олега. Це дуже не сподобалося шанувальникам співака, через що Горбенко швидко видалив даний ролик. Втім, стає зрозуміло, що примирення навряд чи відбудеться. Тим паче, що Олег продовжує перебувати в Берліні, де жив багато років. А нещодавно стало відомо, чим займається Винник за кордоном. Співака помітили на виході з ресторану без Таюне. Відомий блогер Богдан Безпалов, який нам відомий як великий пліткар, показав свіжу фотографію українського співака Олега Винника, яку потім вилучили із мережі. Та що насправді зображено на знімку? Спростування пліток? Дивіться далі у відео. Після того, як улюбленець мільйонів українців співак Олег Винник таємно виїхав з України на початку війни, у мережі за цілий рік не з'явилося жодного його фото. Вперше артиста побачили на інтерв'ю журналістці Вікторії Курочці, яка спеціально приїхала до Берліна, щоб поставити йому всі питання, які її цікавлять. У готельному номері Винник з'явився у піднесеному настрої. На ньому був звичайний одяг – джинси, чорна футболка, черевики-козаки та улюблена шкіряна куртка. Єдине, що збентежило глядачів тоді, так це артист, у якого сильно заросла зачіска. Потім Винник пояснив, що не стрижеться, бо не знайшов у Німеччині відповідного перукаря. Таким артистом і запам'ятали його шанувальники. А на днях в мережі з'явився новий снімок співака. Так, скандальний український блогер Богдан Безпалов, який уважно стежить за життям усіх популярних артистів та вдає, що знає всі їхні таємниці, показав фотографію, яку йому надіслали його шанувальники. У коментарі він розповів, що знімок вже видалили, але йому вдалося зберегти його. Що було зображено на фото? У кадрі можна побачити начебто дуже розповнілого Олега Винника, який виходить з ресторану. На знімку він один, без своєї дружини Таюне. На співаку чорна сорочка з розстебнутими гудзиками та прикраси.
Все те ж довге волосся та неголене обличчя. Його рознесло, він взагалі слідкує за собою, говорить на камеру Безпалов. Вочевидь, даний знімок спотворений за допомогою комп'ютерної програми Photoshop і виглядає, наче Винник сильно розповнів. Все це виглядає як чергова неправда, придумала пліткарем Безпаловим, щоб привернути більше увагу до відео. А його шанувальник – це таємний інсайдер, про якого ніхто ніколи не дізнається, бо його насправді й немає. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цього всього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А от декілька днів тому співачка Оля Полякова, яка просто заздрить таланту та розвитку блискавичної кар'єри Олега Винника, дозволила собі просто зі сцени висміяти співака. Як пише видання ер бе ка Україна, своєю думкою щодо Винника співачка поділилася під час концерту «Музична платформа України» у Києві. Ця подія присвячена до Дня Незалежності України. Ведучим концерту став співак Геннадій Вітер, якого часто порівнюють з Винником через їхню схожість зовнішньості та творчості. Полякова, яка взяла участь у шоу, не була виключенням і також заявила, що Вітер – копія Олега. «Це місце зараз вільне. Залазь, поки ніхто не зайняв», – сказала до артиста Ольга. На це Геннадій відповів співачці, що вовчиці Винника не дозволять йому зайняти його місце в українському шоу-бізнесі. Шанувальниці Винника, за словами Вітера, вийдуть на сцену і буде йому горе. Вони всі у Німеччині, там, де служить наш Олешка, у німецькій теробороні, жартома додала Полякова. Варто зауважити, що Олега Винника в репертуарі багато україномовних пісень, а Олі Полякової до повномасштабного вторгнення Росії в Україну жодної україномовної пісні. Зараз співачка перекладає свої російськомовні пісні на українську, записує нові україномовні пісні, але великого успіху вона не має, як і не мала до повномасштабного вторгнення з піснями на російській мові. Намагалася піаритись у різних шоу на телебаченні, щоб її не забували. тридцять першого липня Олег Винник відзначив свій п'ятдесят перший день народження. Цього дня його віддана шанувальниця та засновниця найбільшого фан-клубу Валерія Барон оприлюднила архівне фото, на якому позує, обійнявшись з кумиром. Вона називала Винника людиною Всесвітом, людиною щастя, яка окрилює, надихає, а також дарує відчуття польоту і прикрасила життя всіх його відданих фанатів неймовірними фарбами. Ти змінив наше життя, навчив мріяти, любити, цінувати, бути щирими і справжніми, став крилами в мандрівці до країни щастя, змусив подивитися на світ очима, сповненими світлом і променистістю, надав сили йти вперед через всі негаразди і біль з посмішкою і піднятою головою. Любимо безмежно, написала Вікторія Барон на своїй сторінці в Інстаграм. Фан-клуб сповнений великим оптимізмом щодо повернення Олега Винника в Україну. Шанувальники співака вірять, що він розбереться з колишнім продюсером щодо авторських на його пісні та приїде зі своїм концертом в Україну. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.